Українська мова, уроки 7-8, частина 1. Тема уроку української мови – лексика і фразеологія, частини мови, фонетика і орфографія. Тема уроку читання – оповідання, Василь Сухомлинський, Покинуте кошеня, дуб під вікном. Налаштуємося на наш урок української мови, переглянувши невеличке відео з афірмаціями. Прослухайте та повторіть.
Немає мова
Відтворіть афірмації з пам'яті. Чудово, молодці! Пригадаємо з вами лічилку Алли Свашенко та заповнимо пропуски. Слухай, як лічити треба. Ти. Земля, літера Е, я буду небо. Я пушти трамвай, а я метро, літера Е, місто я, а ти село, літера Е, квітка ти, а я стебло, так, літера Е, ти весна, літера Е, а я зима, літера И. Нас багато, ти сама. Спробуємо з вами продовжити гру у протиставлення, як у нас було у лічилці. Доберемо лише антоніми. Перед тим пригадаємо, що ж таке антоніми. Так, антоніми – це слова, які протилежні за лексичним значенням. Наприклад, земля протилежне небо. Місто – так, село, долина. Так, гора, добро. Зло, чудово, голова. Так, нога, низ, верх, дуже добре. Сум, радість, чудово, спека. Так, мороз, сміх. Молодці, плач, ніч, день. Дуже добре. Цю вправу ми з вами не записуємо у робочий зошит. Попрацюємо з вами із фразеологізмами. Перед тим скажіть мені, будь ласка, що таке фразеологізм? Так, фразеологізм – це сталий вислів, який означає певне якесь значення. Укажемо з вами слова, саме синонімічні фразеологізма. Спочатку прочитаємо з вами лівий стовпчик, потім правий. Як у воду опущений, на вус намотати, хоч вовком вий, мов на світ народився. Тепер прочитаємо правий стовпчик. Душевний спокій, безвихідь, сумний, запам'ятати. Скажіть мені, будь ласка, що означає фразеологізм «як у воду опущений»? Так, чудово, він у нас означає сумний. На вус намотати? Так, запам'ятати. Хоч вовком вий.
Так, це в нас безвихідь і мов на світ народився. Так, це в нас душевний спокій. В наступному завданні ми з'ясуємо значення фразеологізмів та з'єднаємо антонімічні пари. Спочатку прочитаємо з вами лівий стовпчик і з'ясуємо значення цих фразеологізмів. Аж кипить у руках. Так, це ще зробити дуже добре. Де Макар телят не пас. Так, це дуже далеко. Тримати хвіст бубликом. Хто мені може сказати значення цього фразеологізму? Так, це бути дуже впевненим у своїй роботі, наприклад. Стелитися під ноги. Так, догоджати. І тепер ми прочитаємо антонімічні пари. Це права колоночка. Дибки ставати. Не погоджуватися дуже добре. Під носом, що означає? Так, це дуже близько. Із рук валиться. Так, це нічого не виходить. Опустити крила. Так, означає втратити впевненість. Давайте спробуємо з вами з'єднати антонімічні пари. Аж кипить у руках. Це в нас дуже добре все робити, а антонім буде? Так, молодці, антонім буде із рук валиться, нічого не виходить. Де Макар телят не пас, пригадайте, це в нас означає дуже далеко. Відповідно, антонім буде так, під носом, дуже близько. Тримати хвіст бубликом. Це бути дуже впевненим. Відповідно, антонім. Так, навпаки, втратити впевненість. Це в нас так, опустити крила. І стелитися під ноги тут у нас догоджати. Так, і дибки ставати навпаки, не погоджуватися ні з ким. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Пригадаємо з вами про прикметник, все, що ми вивчали за картою знань. Цю карту знань ви можете в себе знайти у підручнику на сторіночці 60. Отже, прикметник – це самостійна частина мови, що називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, який, які, чий, чия, чиє, чиї. Прикметник завжди стоїть у тому роді, числі та відмінку, що й іменник, з яким він пов'язаний. Прикметник не має власного роду, у множині не визначається.
У прикметниках, що мають у кінці ський, зький, цький, пишуть знак м'якшення. У реченні прикметник здебільшого є означенням і пригадаємо, підкреслюємо ми його хвилястою лінією. Повертаємося на 24 сторінку у підручнику, виконаємо з вами ось таке невеличке завдання. Складемо з вами текст, дописавши прикметники та відомі сполучники. А сполучники ми запишемо у прямокутнички. Постав, де потрібно, коми. Спочатку прочитаємо текст без прикметників, тобто на місці в нас ось таких ліній ми нічого не будемо читати. Улітку ліс який? У червні галявини вкриті якими квітами? Під деревами можна знайти які грибочки? У траві які сунички? А восени ліс вражає і зеленим яким листям. Парк у нас теж який? Ліс який? Отже, поставте зараз відео на паузу і спробуйте дібрати прикметники до іменників. Відповідно, добираємо в такому відмінку, в якому в нас стоїть запитання. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Потім ми з вами перевіримо. Тепер ми з вами перевіримо. Отже, наприклад, прикметники можуть бути такими. Улітку ліс який? Густий і зелений. Наприклад, сполучник «і». Тут ми коми не ставляємо. У червні галявини вкриті якими? Різнокольоровими та пахучими квітами. Під деревами можна знайти які? Невеличкі грибочки. А у траві які? Смачні сунички. Так, тут може бути зовсім інші прикметники, ті, які дібрали ви. Тут ми бачимо на сполучник «і» та поєднує, а тут сполучник «а» у нас ніби протиставляє перед «а», але ми ставляємо кому. А восени ліс вражає і зеленим, яким? Дивимося, тут у нас сполучник «і», отже, в цих двох клітиночках в нас також буде сполучник «і», але уже якщо в нас сполучник повторюється один той самий, то уже перед другим сполучником ми ставляємо кому. А восени ліс вражає і зеленим, і яким ще? Жваним листям. Парк у нас теж який великий, але ліс ще більший. Також бачимо протиставний сполучник, але перед ним ставляється кома.
Пригадаємо з вами та прочитаємо навчальну одиницю про сполучники. Слова, що поєднують однорідні члени речення або самі речення, називають сполучниками. Якщо сполучник і, й ужито один раз, кому перед ним не ставимо. Перед а, але кому ставимо завжди. Наприклад, Ігор і Денис прийшли вчасно, а Славко спізнився. Бачимо, якщо в нас сполучник і вжито один раз, коми ми не ставляємо. Але перед сполучником а в даному реченні кому ми ставляємо. Виконуємо з вами вправу восьму у наших підручниках. Спробуємо провідміняти іменник із прикметником. Дивимося, перша колоночка в нас питань – це питання безпосередньо до іменника, а друга колоночка питань безпосередньо до прикметника. День – це в нас не істота, тому будуть питання, другі питання – що, чого, чому, що, чим, у чому. Називний що день, який осінній. Родовий немає чого. Дня якого осіннього. Так, записуємо. Давальний дає чому? Дню якому осінньому. Так, записуємо. Знахідний знайшов що? День який? Осінній. Орудний орудує чим? Днем яким осіннім. Місцевий у чому? У дні якому осінньому. Дуже добре, молодці. Попрацюємо з вами із відеофрагментом. Перегляньте невеличкий фрагмент мультфільму. І скажіть мені, будь ласка, як пов'язані герої мультфільму та будова слова. Увага на екран. Так, герої цього мультфільму у нас все ремонтують. Відповідно, будова слова у нас так само, якщо ми будемо ніби такі, скажемо, що у нас префікси, суфікси, закінчення – це такі невеличкі детальки. Якщо ми будемо їх змінювати у слові, відповідно, саме слово буде змінюватися. Спробуємо з вами пояснити лексичне значення наступних слів, добираючи спільнокореневі. Позначимо з вами корені, префікси та суфікси. Наприклад, прохідник, професія, той, хто прорубує хід у підземеллі шахті. І бачимо в нас хід – корінь, про префікс, ник – суфікс. Перевізник.
Так, це той, хто перевозить, наприклад, на транспорті. З вами позначимо корінь, префікс та суфікс. Так, віз – корінь, перепрефікс, ник – суфікс. Дуже добре. Виробник. Так, це у нас, відповідно, той, хто й виробляє якісь, наприклад, продукти. Отже, давайте ми з вами позначимо корені, префікси та суфікси. Так, корінь у нас роб, ви префікс і ник суфікс. Закрійниця. Так, це також у нас професія, це, відповідно, той або та, хто викроює певні деталі одягу, наприклад, одягу. Позначимо ми з вами корінь, префікс та суфікс. Так, корінь крій, відповідно, за у нас префікс і ниц суфікс, а я в нас, так, це буде закінчення. Записник. Так, це невеличка книжечка, де ми можемо записувати, або ми ще можемо сказати блокнот. Отже, у нас корінь, так, корінь пис від слова писати, за у нас префікс і ник суфікс. І притулок. Так, це, відповідно, невеличке місце, де можна на певний час зупинитися. Отже, скажіть мені, будь ласка, який буде тут корінь? Так, корінь буде тул від слова тулитися, при префікс і ок суфікс. Дуже добре. Пригадаємо з вами невеличку навчальну одиницю. Після префіксів з кінцевим приголосним перед яю її пишемо апостроф під'їхати, роз'яснення. У префіксах роз, без завжди пишемо букву з. Наприклад, безводний, розбитий, безжалісний. А вимовляємо саме слово безжалісний, безжалісний, ніби в нас з і не вимовляється. Префікс «с» вживаємо лише перед буквами К, Ф, П, Т, Х. Або ще ми можемо сказати кафе птах. Скинути, схопити. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Так, дуже добре. Позначте рядок, у якому всі слова з префіксами записано правильно. Об'їзд, під'їхали, з'ясувати, без язики під'єднати під'їзд, від'ємний, прийомний, підйом. Так, це варіант Б. Без язики під'єднати під'їзд. Укажіть, якими префіксами слід замінити ті, що є в словах, щоб поставити апостроф. Беремо спочатку у нас префікс об.
Добираємо до кожного слова. Обзаявник. Ні, не може. Об'єднати. Так, може. Об'їсти. Тобто ми тут префікси за, по, ви, на, за, ми їх прибираємо і пробуємо замість них ставити об. Так, об'єднати, об'їсти, їзд, об'їзд, об'юшити немає. Отже, нам підходить, так, нам підходить єднати, виїзд, наїзд. Далі пред. Так, наприклад, пред'явник підходить, пред'єднати не підходить, пред'їсти також не підходить, пред'їзд не підходить, пред'юшити також не підходить, лише пред'явник. Збоку ми можемо ось так написати. З, з'явник не підходить, з'єднати підходить, з'їсти підходить, з'їзд підходить, з'юшити також підходить, тобто префікс «з» підходить під всі 5 слів. І префікс роз, роз'явник. Ні, такого слова в нас немає. Роз'єднати. Так, є. Роз'їсти. Також є. Роз'їзд. Так, роз'юшити. Дуже добре. Отже, відповідно, ви бачите, що збоку. Так, дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат і побудуємо звукову модель другого слова. Увага на екран. Так, абрикос духмяний. Побудуйте звукову модель другого слова. Тепер давайте перевіримо. Ось така звукова модель другого слова. Д – твердий приголосний, позначаємо рисочкою. У – голосний, позначаємо крапочкою. Х – твердий приголосний, позначаємо рисочкою. М – пом'якшений приголосний, позначаємо двома рисочками. В нас залишилося А, тому що у нас «й» пом'якшило попередній приголосний. Так, А, голосний, крапочка, Н. Твердий приголосний рисочка, И, голосний, крапочка, Й. Так, м'який приголосний. Перегляньте невеличке відео із словниковими словами і відтворіть їх з пам'яті.
Молодці! Хороша робота!